Створюючи проблеми іншим, не потрібно дивуватися на їхнє ставлення до вас. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні вівторок, двадцять восьме жовтня. І хотів би сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» поговорити про, ну, фактично намагання Угорщини створити так званий, я би його назвав, ну, антиукраїнський альянс. Про це заявив політико-радник Віктора Орбана, Балаш Орбан. Він сказав, що вони хочуть сформувати, ну, такий альянс, скептично налаштований стосовно України, і щоб цей альянс складався з Угорщини, Чехії, Словаччини. Ну, в принципі, загалом є фундамент для того, щоб спробувати це зробити, адже е, крім Угорщини і Чехія, і Словаччина, ну, Словаччина, певне, більше поки що, ми ще не знаємо там реальну позицію конкретних дій е, новообраного там лідера, так, перегонів Андрія Бабіша у Чехії, що він буде реально робити. І тепер ми можемо говорити тільки більш-менш про Роберта Фіцо і Віктора Орбана. Ну, безумовно, що Орбан тут є таким, ну, я би сказав, локомотивом. Його загалом ми називаємо не просто антиукраїнським там діячем, а фактично проросійським. Хоча, в першу чергу, так чи інакше, він виходить із своїх інтересів і говорить те, що подобається громадянам Угорщини, тому за нього голосують, він вже давно-давно при владі. До речі, як і е, Роберт Фіцо, який переміг на виборах, як і Андрій Бабіш, там, щоб ви зрозуміли, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що там е, загалом була отака, ну, певною мірою антиукраїнська риторика, тобто їм е, допомогло виграти те, що вони, ну так, дійсно, певною мірою не те, що скептично ставились щодо України, але говорили, говорили про те, що занадто багато допомагаємо Україні. І це, на жаль, є наслідком і дій чинної влади в Україні. Я просто хочу нагадати цю зернову кризу, всі це пам'ятають, всі були такі обурені, там дійсно і в Польщі висипали наше зерно, але там ж проблема була не тільки з Польщею, там ще була і Чехія, і, і Словаччина, і Угорщина. Вони там в односторонньому порядку там вели ембарго, тобто вони заборонили імпорт сільськогосподарської продукції з України, хоча там Європейський Союз, там Світова організація торгівлі, вони щось там розглядали всі ці питання. Ну, а Україна подала скаргу на ці країни у е, Світову організацію торгівлі щодо заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України е, в Польщу, Угорщину та Словаччину. Потім, коли почалися там певні різні дії, хочу нагадати вам і виступ президента в цьому ж році на Генеральній асамблеї ООН, де він там не назвав Польщу, але фактично звинуватив її, що вона своїми діями допомагає Росії. Тоді навіть була скасована зустріч президента Польщі Анджея Дуди, тоді чинного президента, з президентом Володимиром Зеленським. Тобто ситуація, ну, демонструє, показує, я хочу просто, щоб ви на це звернули увагу, що рівень стосунків між нашими сусідами і Україною, він насправді, ну я так скажу, м'яко кажучи, початку широкомасштабного вторгнення не покращувався. І це насправді якраз є заслуга в лапках от дій, рішень, заяв публічних чинної влади, що, на мою думку, не потрібно було робити. Я давно про це говорив, про ту зернову кризу. От навіщо було подавати скаргу в Світову організацію торгівлі, якщо спочатку треба було спробувати реально домовитися. Там все почалося з далекобійників, там в них були пільги наші, тобто можна було сісти за стіл перемовин, знайти якийсь певний компроміс, п'ятдесят на п'ятдесят пішли би на зустріч один одному, але треба працювати над цим. Пам'ятаєте, тоді навіть була делегація на кордон, йшли на чолі з прем'єр-міністром. Тобто якісь такі піарні публічні заяви замість того, щоб займатися конкретною справою, консультаціями, перемовинами. І це, на жаль, ну, продовжується і до цього часу. Тобто, і тоді вважали, що ну, у нас війна, значить ми будемо робити, що нам заманеться, незважаючи на інтереси наших сусідів. А у кожної країни є інтереси. Ці інтереси, незважаючи дійсно на те, що у нас війна і трагедія, біда, але для того, щоб з ними дружити, треба їх також враховувати. Не можна сказати, все тепер ви можете, хай вам буде як-небудь, все, значить, тільки для України. А нам насправді, ну давайте будемо відвертими, я про це також постійно говорю, нам ніхто нічого не винен. І це є добра воля цих країн. І загалом така поведінка, ну, на мою думку, і сприяла, зокрема, перемозі Роберта Фіцо. Там не багато людей проживає, ну, уявіть собі, всі виборчі кампанії так чи інакше були пов'язані з Україною, до речі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі зараз, ну і, і зокрема, от в наших сусідів. Ну, хіба е, не було зрозуміло, що коли е, фермери Словаччини е, страждають від неконкуренції, так, бо в нас є певні пільги, і ми знаємо, що завжди всі країни Європи, вони е, так чи інакше дотують свою сільськогосподарську продукцію своїх виробників для того, щоб вони себе нормально почували. Ну, а тут от Україна, от, вона вирішила, так, нам дали певні, там зняли квоти, потім їх все рівно повернули. Ми замість того, щоб спробувати якось знайти спільний знаменник, в мене таке враження, що хтось заробляв гроші, там, бо реально можна зменшувати було ціну, щоб вона не була такою велика, щоб не була різниця між тим, що виробляють в країнах наших сусідів, так? Але цього не сталося, от вирішили, як завжди, от нахабно, з якимись вигами, з вимогами, з претензіями діяти. Це призвело до того, що почалося в тих країнах формуватися, ну, така не зовсім гарна думка щодо України. Так, поки що, і це добре. Я сподіваюся, що не тільки поки що, а й надалі підтримка там сягає понад п'ятдесят відсотків, але я повторював, зараз повторюю, буду повторювати, як тільки підтримка в будь-якій країні буде меншою п'ятдесят відсотків, підтримка допомоги Україні, фінансової допомоги, взагалі підтримки України, тільки ця впаде в будь-якій країні, яка би влада не була, хто би як не хотів нам допомагати, ну це фактично він буде політичним самогубцем, я маю на увазі там глава уряду чи глава держави, бо опоненти вони одразу ж це використають і на найближчих виборах вони переможуть. Це, до речі, от, на мою думку, і сталося в Словаччині. Це там, на мою, як на мене, це абсолютно пов'язано з цим. Дії чинної влади в Україні, знову ж, з моєї точки зору, сприяли цьому. В Чехії, можливо, меншою мірою, але також це мало певний вплив. Тому перед тим, як робити якісь заяви, якісь рішення, дії, які можуть зіпсувати стосунки з нашими партнерами, ну, в даному випадку ми говоримо про наших сусідів, які вже зараз можуть сформувати в Європейському Союзі фактично антиукраїнський альянс, і цей альянс, ну, він може бути серйозним перешкодою для прийняття рішень стосовно підтримки фінансової допомоги України. Навіть зараз це був останній цей крайній саміт Європейського Союзу в Брюсселі, де була підписана декларація про продовження підтримки України, і Угорщина не поставила свій підпис, поки вона одна. Але для того, щоб не було таких якихось негативних наслідків, треба, ну, напевне, сорок разів подумати, і програма називається «Вівторок подумай разів сорок», перед тим, як робити ці заяви і розуміти, які наслідки можуть вони мати. Але в мене таке враження, що навіть і після того не хочуть представники чинної влади думати. Так чи інакше, будемо сподіватися, що все-таки цей антиукраїнський альянс в Європейському Союзі не буде створений, але також треба розуміти, що е, треба вибудовувати е, зовнішні стосунки і взаємостосунки з нашими сусідами, враховуючи також їхні інтереси, а не вважати, що нам хтось все ж, всі нам винні, а ми взагалі робимо, що хочемо. От про цю непросту тему я хотів сьогодні поговорити в програмі «Вівторок подумай разів сорок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!